Так. Ми знаходимося на В Д Н Х, да?
Угу.
Самий більший каток в Європі. Єба. Народу тут і куча. Чурбанів дофіга.
Що сказав?
<laughs> Оце, оце, блядь. Кафешка. Веде аж туди далі. Йоп твою мать. Та тут і раллі, тут і го- на машинах гонки можна їздити.
Ну да.
А?
Можна.
Ще себе знімлю.
Да, не так, отак во.